Молоде подружжя, новоспечена дружина до чоловіка. Коханий, я хочу прокидатися разом з тобою до кінця життя. Я встаю о п'ятій ранку. А, забудь. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Майстри показують виконробу об'єкт – широка криниця. Той заглядає до неї. А навіщо внизу лампа? Ну як? Все як на кресленні, ось. Дає йому креслення, той дивиться на креслення, потім на майстрів, потім знову на креслення. Нарешті перевертає креслення догори ногами. Ідіоти! Тут маяк має бути! Чоловік скаржиться знайомому. А ще каже, що німецька техніка надійна. Нічого подібного. Я от купив собі німецьку соковижималку, що робить фреш, а вона зламалася через годину. А соку хоч багато встиг вичавити. Та де там? Зробив яблучний, апельсиновий, томатний сік, а ось на березовому вона і накрилася. Зустрічаються двоє. Привіт. Чого такий сумний? Зуб болить. Ну, то піди до стоматолога. Та боюсь я їх. Ну, тоді піди на станцію, прив'яжи нитку до зуба і до поїзда. Поїзд смикне, і справа зроблена. Через пару днів зустрічаються знову. Ну, як ти? Як зуб? Шість штук відірвав. Шість зубів? Ні, шість вагонів. А по зубах мені просто машиніст дав.